Вітаю підписчиків мого каналу, а також тих, хто буде переглядати моє коротеньке відео. Хочу ознайомити вас із моїм імпровізованим кільчуватором. В чому заключається принцип роботи мого кільчуватора? Я знайшов ящик із пінопласту, на дно вложив ще листок пінопласту і встелив кокосовим субстратом. Потім взяв баклажечку від мінеральної води 5-літрову, дно обклеїв сіткою, яка використовується в будівельних роботах при шпаклюванні стін. Поставив на тверду поверхню, насипав кокосового субстрату і втикнув підготовлені вже чубуки. Потім до твердої поверхні гарно пресував, щоб чубуки всі вирівнялись, і поставив у кільчуватор. Як відомо, пінопласт дуже теплий, він дає тепло і так вкорінюються мої чубуки винограду. Підливаю я водою відстояною або дощовою тільки у основу самого кільчуватора. Чубуки вбирають собі вологи стільки, наскільки їм потрібно. Чим вигідний такий кільчуватор? У будь-який час ви можете вийняти і подивитись, чи є вже коріння. Бачите, коріннячко вже показалося, вже можна вивалювати із цієї ємності і висаджувати у стаканчики або в другі контейнери. Про цей кільчуватор я дуже багато писав в журналах, в газетах. Ви могли це прочитати. Більше я ніде не зустрічав такого методу укорінення винограду. Хочу зауважити, що якщо є тепла підлога, то дуже ідеальний варіант класти такі контейнери на теплу підлогу, укорінення тоді проходить ще краще. Зараз я попробую вивалити чубучки, і ми побачимо, як вони укорінились. Трішки мені незручно однією рукою. І все-таки обережно, щоб коріння не пошкодилось.
Останніми роками я укорінюю чубуки тільки в кокосовому субстраті. Переконався, що він дуже гарний для укорінення. Побачимо прекрасно. Бачите, дуже-дуже гарно на білому фоні покажу, дуже гарно укорінились чубуки. Майже кожен чубук має коріння, котрий не має, я його буду ще класти, відкладаю в сторону і буду його ще класти на довкорінення. Саме краще такі маленькі садити з маленькими корінчиками, тоді не травмується. Цей дуже гарний, навіть у прорізах, які я робив, по дряпинах, дуже гарно почались пробуджуватись корінчики і рости. Такий мій кільчуватор, дуже простий і дешевий в використанні. За рахунок тепла, якого дає пінопласт, укорінюється і не потрібно ніяких обігрівів, підігрівів і тому подібне. Дуже дякую всім за перегляд. Відео коротеньке, не люблю знімати довгі відео, забирати у вас час. Ну, самий принцип роботи, я сподіваюся, ви зрозуміли. Якщо щось комусь не ясно, пишіть, коментуйте, запитуйте. Дякую всім за перегляд.